Доброго ранку, мої любі друзі! Рада вітати вас на нашому занятті. Так приємно вас бачити такими красивими, здоровими, чистими. Такі ви молодці, так про себе дбаєте. А чи знаєте ви, що всього ми побачити не можемо? Існують такі організми, які одразу ми не бачимо, але можуть нам принести багато шкоди. Називаються вони віруси і мікроби. І зараз я пропоную вам переглянути маленький ролик. Сідайте зручніше і слухайте уважно.
Мультизнайка ТВ представляет.
Привіт! Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ми доторкаємося. На перилах сходів, поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших поверхнях. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки хочете і забруднюйтесь скільки завгодно. Та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду в рот чи очі. Потер брудними руками – є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклав палець в рот, мікроби викличуть розлад кишечника, біль і пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо дітям. Запам'ятай, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету і після. Миття рук перед їжею ще ніхто не відміняв. Після їжі також бажано помити руки. Наприклад, якщо ви брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. Не дивно, що в давнину люди хворіли частіше, ніж зараз. Ніхто не знав тоді, що де бруд, там і хвороби. Траплялося, цілі міста вимирали від чуми чорної віспи. Отож пам'ятай, проста звичка мити руки може врятувати тисячі дитячих життів щоденно. А тепер подивись уважно на цю картинку та запам'ятай, як правильно мити руки.
А для того, щоб перевірити необхідність дотримуватись чистоти і мити руки, я пропоную вам побути справжніми дослідниками. Чи готові ви бути справжніми науковцями? Тоді попросіть ваших батьків нам допомогти. Чекаю вас в лабораторії. Для досліду нам необхідна тарілка з водою, друга порожня тарілка, звичайний мелений перець, ножиці та будь-яке рідке мило. Наше мило ми трошечки-трошечки випустимо в нашу тарілочку. Уявімо з вами, що тарілочка з водою – це наша з вами ручка. А перець, батьки, допомагайте, це злі мікроби і бактерії, які бачать лише-лише в мікроскоп. Ось ми з вами гуляли і трошечки замурзали наші ручки. Що ж робити? Опускаємо наш пальчик в цю водичку. Погляньте, який пальчик став. Брудний, на ньому видно крупинки, так, наші мікроби. Спробуємо позбутися цих мікробів за допомогою мила. Опускаємо пальчик в мило і до наших мікробів. Що відбулося? Давайте ще раз спробуємо. Дивіться уважно, що відбувається з мікробами. Вони від мила тікають. Отже, дуже-дуже потрібно мити руки після кожної прогулянки. Отже, дітки, чи сподобалось вам бути справжніми дослідниками, справжніми науковцями? Так, дійсно так. Скажіть, а яке правило ми сьогодні з вами запам'ятали? Завжди миємо руки після прогулянки. Молодці, адже наші руки – це наше здоров'я. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!